Вся жизнь в чемодані. Так, так, так і живемо, коротше, така, така історія. Друзі, добрий день. Ви на каналі Тут Люди. <laughs> Очередна історія. Сьогодні я розкажу коротеньку історію, як я переїхав на нове інше житло в місті Tilburg. В місті Tilburg, да. Соціальне житло для біженців, яке отримав. Перше було житло, ну, не скажу, що воно було дуже жахливе, воно було дуже некомфортне. Тобто комфорту там не було. Жили ми п'ять-сім чоловік з африканцями, вели, так сказати, дуже активний нічний спосіб життя. І такими легкими маніпуляціями, заявами я добився нового житла. Можна все-таки, ну, якщо ти попав в таку ситуацію, як я, можна добитися, добитися чогось кращого. Хто стукає, тому, від, тому і відкривають, як так в Біблії написано, здається. Е, зараз покажу своє нове житло, до чого я достукався. Так, це мій новий бастіон, де я буду жити, де живуть українці. Нам виділила голландська влада такий прекрасний хаус. А тут кругом, кругом студенчеські, студенчеські, студенчеське містечко, до речі. Ну тут студенти сидять, учаться, якби там строєчка йде, хтось на Теслі їздить. А це наш будиночок. Зараз підемо дивитися. Камери стоять, це вже хорошо. Так, нам сюди. Нам сюди. Нам сюди. один вісімнадцять. Наша. Заходимо. Кімната, новенька кімната. Все, якби е, з Ікея. Мебель новенька. Ну, стуля старенькі, жвачками обклеєні. Таке от віконечко. Таке от віконечко. В принципі, сказали мені, кімната розрахована на два чоловіки. Ну тут стоять кроваті такі ось, о, чотирьохмісні. Тобто, да, якби повний набір речей. Ось, о, якби речі є, речі є, посуд є, посуд є. Ну, новеньке, все посчитано. Ну, люди, наші люди, до чого це все веде. Покрадуть, покрадуть, як показує практика. Ще ось така кім-, кровать. Кровать. Кровать теж і київська. Шкафчик. Все новеньке, бачите, куплене, новеньке, якби.
Крючочечки, чайник новий. Так, що у нас тут? Холодильник. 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 І ще один шкаф. От така, в принципі, друзі, кімната. Якби якось так. По-моєму, дуже круто. Тут у нас на кожному поверсі два крила, є така от міні-кухонька. Можна зробити чай, кавові апарати стоять. До речі, походу, дуже сильно люблять каву. Чаї, які ти тільки хочеш. Посудомиючна машина, без неї нікуди. Такі от шкафчики і холодильничок. Холодильничок такий прикольний. Ну, отак от. Такі от умови. Невеличка така от коморочка. Так все зручно. Кухонька абсолютно новенька, що, як би так сказати, як кажуть, мухи сексом не займались. Абсолютно нова техніка. Імпортна. А? Як для е, біженців. Посуда, все якби. Все, що є. Ножики є. Кастрюлю куча. Полностью все загружено. Якби. Що для нас делают європейці, загнивающий Запад. Раз плита. Посудомоючні машини. Це все посудомоючні машини. Це не знаю що. Ну, отак от. Отак от тут можна телешоу снимать на цій кухні. Полностью, абсолютно все есть. Если на том э, локації не було маленьких каструль, були здоровенні виварки, то що все покрали. Подивимося, що буде тут в кінці. Якщо щось буде. Житло, нова кімната, я сидю зараз сам, нікого немає. Сюди може підселять людей. Все є. От голландська влада, знаєте, я, я буду молитися на голландську королеву і голландського короля, то що вони дають дуже багато, дуже багато дають для звичайних українців, е, які сюди от ми приїхали, тікаючи від війни. З окупації людей багато в цьому лагері. Ви подивіться на ці умови, да? Тут все є, все нове. Новий стіл, нові кресла, нові кроваті, світло, інтернет. Е- ну, багато про що можна розказувати. От зайти на кухню, подивитися, все є. Абсолютно все є. Кастрюльки, ложки, вилки, відкривачки. Новенька посуда ось стоїть, абсолютно з Ікея, новенькі склянки, чашки.
тарілки. Оце для нашого українського брата помагає, допомагає, допомагає голландські люди, звичайні допомагають, тому що це все куплено з податків, з податків звичайних людей. Я отак от подивився, і хочеться відмітити наших, нашого українського брата. Хочеться відмітити себе, да? То, що наш український брат – це не він, а я – це не я, це ми, це одне ціле. Ось. Люди, які приїжджають сюди, живши на той е, локації, де я раніше жив, я подивився на цю екосистему, соціальну екосистему, цю соціальну систему, яка просто прогнила знутрі, вигнила. Звичайні люди, які от жили там на локації, покрали, покрали тарілки, покрали вилки, покрали ложки, покрали кастрюлі. Це ми покрали. Це український брат, який приїхав сюди, мені розказували випадки, коли виносили, передавали своїм близьким додому в Україну, відправляли ці каструлі та виделки. Да? Я, я подивився на це зі сторони все, оце, яке відбувається, наскільки це гидко, противно дивитися за своїм братом, що ну, твій земляк витворяє такі, такі справи. І що хочеться сказати, що нам треба ще вчитися бути людьми, вчитися в європейців. І там, коли, коли розказують мені тут люди, що от, та, поляки не допомагають, поляки такі сякі, отут, от, ні. Поляки нам дуже сильно допомогли, починаючи з цього. Я дуже вдячний польському брату, як він віднісся до українців, якою навалою приїхали українці в Польщу і як до нас ставилися поляки, як вони допомагали, що вони давали. Це, це просто, ну, це, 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 це душевне велике спасибі, як голландці допомагають і як ведуть себе українці тут, на чужій території, на чужій землі, то що ми не в себе вдома, ми в гостях. І треба показати себе якось з кращої сторони. Не треба показувати свою цю гнилу натуру, коли людина приїжджає і краде каструлі. Що ця людина може зробити доброго? Що ця людина може навчити свою дитину? Що вона може дати корисного? І я бачу, що це не в більшості. Розумієте, в чому справа? Що це не в більшості випадків. Тому що якщо буде десять гарних, добрих українців, приїде два подонка, то всіх цих десять запишуть до тих двох подонків. Така у нас такий соціальний розміри наші такі. Але такі люди є. Такі люди є, вони видаються, вони показують своє оце гниле нутро, приїжджаючи сюди, от оце, оце все, що мені дала, допомогла, да, це не моє. Мені просто дали цим покористуватися. Я ніякого маю, не маю права забрати собі там ту виделку чи то, той ножик. І річ не виделки і ножики, річ в самому поступці, в, сам, в самої цій гнилої дії. Так що будьте трошки українцями, мені просто цікаво, що з цієї локації буде там через три місяці, через чотири місяці, коли сюди заїде багато українців, коли оця соціальна система почне працювати.
А коли багато українців, я вам скажу, багато виходить гною внаружу. Так що нам треба нам вчитися бути людьми. Я не знаю, як ви відреагуєте до цього відео. Я кажу зараз чисто свою думку, свою правду, що я бачу з сторони. Що я бачу з сторони про тих людей, які от показують себе в своїй справжній, в справжній цій жив-, живій красі. Живої красі, яка вона є. Коли крадуть люди кастрюлю, коли один в одного крадуть, один в одного забирають. І вони забирають не в когось другого, вони забирають самі в себе. Є таке правило бумеранга, коли це все вертається назад. Так що будьте трошки свідомими, будьте розумнішими, читайте книжки, слухайте гарну музику, передавайте батькам привіт і будьте добрими. Все, пока.